Всім привіт! На зв'язку Кривбасводоканал. Втім, наш зв'язок із абонентами постійний. Адже ми не тільки приймаємо дзвінки, відповідаємо на звернення листами, але й читаємо усе, що пишете про нас в інтернеті. Коментарі – окремий вид мистецтва сучасності. Останнім часом серед них чимало звинувачень, нібито всі аварії на трубопроводах – вина самого Кривбасводоканалу. Нам є що відповісти. Аргументів вдосталь. Є навіть офіційне наукове дослідження, яке доводить – твердження неправдиве. Причини більшості аварій – наслідки складних процесів, пов'язаних з російською агресією, і уникнути їх у підприємства точно не було можливості. А от розгрібати і діяти в умовах геть непростої реальності доводиться. Ну і пруфи, як то кажуть, в студію. Державний науково-дослідний інститут УКРНДІ «Водоканалпроект» – найбільш авторитетний заклад, що працює над вирішенням інженерних питань водопостачання, водовідведення та охорони водних ресурсів країни, у дві тисячі двадцять п'ятому році завершив масштабну роботу. Вона аналізує наслідки блекаутів та гідравлічних ударів для системи водопостачання і водовідведення Кривого Рогу. У висновках чітко зазначено, масові відключення електроенергії та гідроудари стали ключовими факторами пошкоджень мереж. Що ж таке гідроудар? І ще раз, це короткочасне, але різке і дуже сильне підвищення тиску в трубі. Воно виникає, коли вода рухається з великою швидкістю і раптово зупиняється. Уся енергія руху перетворюється на ударну хвилю, тиск може зрости в кілька разів, і труби просто не витримують. Дослідники пояснюють, раптове вимкнення насосів під час блекаутів запускає ланцюгову реакцію. Потік води обривається миттєво, і система отримує потужний удар. У місцях з високим тиском це призводить до розгерметизації, руйнування фланців, запірної арматури і, зрештою, до поривів. З дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік кількість відключень електроенергії у Кривому Розі зросла в рази. Насосні станції зупинялись по кілька разів на день. Саме це і викликало серію гідроударів. Тобто, часті аварії не вина водоканалу, а наслідок війни, масованих обстрілів та нестабільної роботи енергосистеми. Науковці підкреслюють, система водопостачання Кривого Рогу надзвичайно складна.
Вона простягається майже на дві тисячі триста кілометрів, має сотні насосних станцій і обслуговує понад сімсот тисяч абонентів. У таких умовах навіть короткі перебої з електрикою здатні запустити процеси, які призводять до серйозних пошкоджень. Тож маємо, що маємо. Працюємо з чим є. Працюють наші аварійні служби. Люди, які вдень і вночі виходять на виклики. Вони зварюють метал у дощ і холод, спускаються в траншеї, відновлюють подачу води в найкоротші терміни. І саме завдяки їхній роботі в оселях криворіжців знову з'являється вода. Сьогодні підприємству катастрофічно бракує кадрів. Нам потрібні нові фахівці – слюсарі А В Р, електромонтери, електрогазозварювальники, машиністи екскаватора. Ми бронюємо робочі місця, гарантуємо стабільність і підтримку. Якщо ви хочете робити важливу справу для міста, приєднуйтесь до команди Кривбасводоканалу. Вода – це життя. І попри всі виклики війни, попри блекаути, гідроудари, ми щодня робимо все можливе, щоб це життя залишалося у вашому домі. Кривбасводоканал. Ми тримаємо воду.